Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виконувати лабораторну роботу з'ясування умов рівноваги важеля. Мета нашої роботи – дослідним шляхом перевірити співвідношення сил та їх плечей, щоб важіль перебував в рівновазі. Для нашої лабораторної роботи необхідне таке обладнання. Штатив з муфтою лапкою, важіль. Що таке важіль? Це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі, кілька тягарців масою по сто грам і лінійка для того, щоб вимірювати плечі сил. При виконанні кожної лабораторної роботи ми повинні пам'ятати правила техніки безпеки та суворо дотримуватися їх. Отож, розпочнемо наш експеримент. Підвісимо тягарці до важеля. З одного боку підвісимо один тягарець, тут підвісимо два тягарці. Перемістимо тягарці так, щоб важіль перебував у рівновазі. Бачимо, можна вимірювати плечі сил. Отже, з лівого боку плече – це відстань від осі обертання до лінії дії сили. Тобто D один, D один дорівнює дванадцять сантиметрів, тобто нуль цілих дванадцять сотих метра. Відповідно, сила F один, F один, сила, яка діє на один тягарець, який має сто грам, буде рівна один ньютон. Поміряємо відстань D два. Тобто плече другої сили від осі обертання до лінії дії сили шість сантиметрів. D два дорівнює шість сантиметрів, тобто нуль цілих нуль шість метрів. І відповідно сила F два, сила, яка діє на два тягарці масою по сто грам, F два буде рівна два ньютони. Є, добре. Вам необхідно знайти відношення сил F один до F два і D два до D один. Це ваше завдання.
Давайте змінимо, підвішимо тут зліва два тягарці, а справа підвішимо три тягарці і зрівноважимо наш важіль. Бачимо важіль в рівновазі. Тобто друге наше завдання знову ж таки поміряти плечі сил. Дослід другий. Отже, тут Д один дванадцять, Д два вісім. Так, записуємо. Це було в нас один, другий дослід. Д один дорівнює аналогічно дванадцять сантиметрів, тобто нуль дванадцять метрів. Еф один тут наскільки буде? два ньютони. Далі ми казали, що D, побачили, що Д два дорівнювало вісім сантиметрів. Відповідно, Еф два, бачимо три тягарці, тому Еф два дорівнює три ньютони. В даному досліді ви також повинні знайти співвідношення Еф один до Еф два і Д два до Д один. Прошу свої дані внести у табличку. Крім цього, наступним вашим завданням є знайти момент сили. Що таке момент сили? Ви вивчали на попередньому уроці. Момент сили – це фізична величина, яка дорівнює добутку сили на її плече. Тобто момент сили важеля, що обертається проти годинникової стрілки, дорівнює Еф один помножити на Д один і М два, момент сили важеля, що обертається за годинниковою стрілкою, дорівнює Еф два помножити на Д два. Прошу свої обчислення записати в зошит. В кінці обчислень ви повинні написати висновок, в якому сформулювати умову рівноваги важеля та порівняти свої значення Еф один до Еф два та Д два до Д один. Успіхів вам!